Другу ніч поспіль у Криму гаряче. Сьогодні не спали жителі Євпаторії.
Ты ё-моё.
Салюти в місті почались під ранок.
Да, салюты пошли, сейчас бахнут, скорее всего.
Місцеві розповідають, спочатку почули характерний звук дрона і стрілянину. Судячи з усього, росіяни намагались збити безпілотники.
Так они уже стреляют уже не первый раз. Они начали какие-то пум-пум-пум, сперва легкие. Охренеть.
Да, сначала какие-то легкие были.
Да.
Я еще не мог понять, что это такое.
Я же проснулась и думаю, что это такое? Да гром гремит, что ли? Че? Да ничего еще новостях. Я читала уже.
А близько 5:40 ранку у небі з'явився вогняний стовп.
Детонирует, скорее всего, или склад там боеприпасов, или ракеты, видишь, там пожары, и оно и пожары, и взрывы.
Російське Міноборони згодом відзвітувалось. Крим атакували 11 безпілотників. Усе збили, постраждалих ні серед людей, ні серед техніки немає. Ну а це, мабуть, спецефект якийсь чи масова галюцинація.
Ох, ё-моё.
Смотри, смотри, загорелось.
Они, может, в склад попали какой-то.
Місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, прильоти були десь між селами Заозерне, Уютне та Молочне. Це околиці Євпаторії. Вибухи були такої сили, що у місті будинки аж підстрибували, а жителі Молочного нарахували 15 вибухів. Одразу після атаки у бік Уютного поїхало багато швидких і пожежних. Ймовірна ціль нічних ударів по Криму – військова база ППО, на якій знаходиться радіотелескоп П-400 та установка С-300 та С-400. Також поряд знаходиться військова частина. Точні координати бази ППО стали відомі після того, як у серпні минулого року відпочивальник сфотографувався на фоні російських С-400.
Тобто виходить, що російське міноборони вчергове не збрехало. Їхнє ППО і справді знищило усі українські дрони. Щоправда, як то кажуть, є нюанс.